Доброго вечора. Сьогодні десяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Проводимо невеличкий об'їзд полів. Дощики проходять майже по всій Україні, нас теж не минають. Ну, невеликі опади, там по міліметрі, по три міліметри кожного дня додається. Так, ну і пшеничка вегетує непогано, хто посіяв. Ось бачите, навіть тут ось трохи підсихає після обіду, що не виїхали утром, тому що мокровато було. Зараз трошки підсохло і вирішив там поїхати на поле. Цікаве поле. Що, що далі з ним буде? Доїдемо до поля, вам покажу. Доїжджаємо до поля, ось тут по сусідству фермер орає. Ні на що не дивиться, ні на яку ситуацію, проводить оранку. Ніхто, можна сказати, не економить, проводить потихеньку оранку своїх полів. Ось така ось оранка, бачите. Ну тут опади пішли. Тут опади пішли, тут впало шістнадцятого вересня, посів був у мене на пшениці. Ще я доїду до поля і ще вам точно вже досконало розкажу. Ну ось приїхали ми на поле і дивимося цікаве поле. Що тут росте? Тут росте біла гірчиця, всплошну, ви бачите. Чого вона тут опинилася на цьому полі? Це падалиця гірчиці. Це падалиця білої гірчиці. Тут була гірчиця. Потім після гірчиці скосили гірчицю, легенько прийшли лущильничком і зробили посів озимої пшениці два мільйона. Ну, ви тут бачите, вона, ось, якщо ви бачите, вона тут вегетує. Що? Як вона вегетує, це ми все побачимо пізніше. Бачите все. Вроді непогано розвивається. То історія цього поля така. Посів був проведений дванадцятого, дванадцятого вересня, шістнадцятого два мільйона, шістнадцятого упав великий тут дощ, дивіться, яке кущення, ви бачите. Що буде далі? Цікаво всім.
Впало тридцять шість міліметрів, зробило тут велику корку. Пшениця не зійшла, вся та, що має зійти, а зійшло відсотків, мабуть, п'ятдесят-шістдесят від, від общого посіва в мільйонах. І стояла корка просто, стояла корка кам'яна, не, не давало решті зійти. Почав, і потім, і вместе з нею пішла гірчиця. Вместе з нею пішла гірчиця із пшеницею. Вона вкрила і пішла дуже велика жара. Десь приблизно там двадцять п'ять-тридцять жари було майже три неділі, ні доща, нічого. Пшениця стояла, ну прямо почала вже підсихати. Я не рішив бризкати гербіцидом, може це була помилка, може не помилка. Це ми все побачимо далі. Це ми все побачимо далі. Ну, тут де ось я проходив комбайн і губив. Тут далі ось така ситуація, ви бачите. Вона розкущується, все. Я її не бризкав, просто оставив на виживання. Як далі буде, не знаю. Считав рентабельність по пшениці, по, по соняшнику, якщо тут посіять. Рішив оставити просто те, що буде. Морозів таких великих не було, були там градусів п'ять під утро, дві, два, утр, два ранка. Ну, вона не вимерзла. Хоча багато скажуть, що вимерзає, все нормально, боїться два градуси. Ні, гірчиця не видержує свободно п'ять градусів морозу. Так що можна в подальшому сіяти її рано, не бояться весняних заморозків. Ось таке невеличке вам відео я зняв, бачите. Що далі буде, не знаю. Гірчиця, звісно, якщо морози підуть, вона вимерзне. Вологи вистачає і гірчиці, і пшениці. Зараз, в даний момент. Чи буде, допустим, біота гірчицю цю з'їсть. І буде пожи-, ну, пожива для пшениці. Подивимося, в якому стані буде пшениця на весну. Якщо вона буде в незадовільному стані, посіємо прямим посівом соняшник. Як не як, покров гірчиці хороший. Це все, ну, органічні добрива. Дивіться. Дармові органічні добрива. Да, трохи посіяли, зробили невеличку помилку. Но будемо дивитися, треба вчитися, треба, надо, якщо сам не попробуєш, ні в кого ти це не знаєш. Що буде із пшеницею? Тут, в принципі, така думка. Пшениця зараз Підуть уже ночні заморозки. Ну, вона при п'яти буде вегетувати. А для гірчиці нам треба середньодобова хоча б, щоб було десять. У десять десять вже немає. Так що буде цікаво. Буду вам показувати. Підказуйте. Підказуйте, що буде далі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.